Всім привіт! Слава Україні! Шоста ранку. Погода супер, виїхав на такий лісний ставок маленький, попробувати половити карася. Взяв два фідера і дві вудочки я закинув на живця на щуку. Були знайомі, казали, попадає гарний карась, ну і щука на живця ловиться. Закі... Зараз дві точки загодую під камишами з тої сторони на фідер і закину дві вудочки. В планах було виїхати на карася, точніше, в планах було виїхати половити карпа на флет. Але все-таки е, вирвався на пару годин, тому попробую половити карасика. А, надіюсь, з того вийде, карась проклюнеться. Ну, якщо ви це відео бачите, значить мені все-таки вийшло щось зловити. Зараз швиденько розкладаю, згодуюсь і буду закидати. І все по ходу діла вам покажу, розкажу. А, одну вудочку такого крокодила закину я на живця, поплавок, тройник з гачком. Вже палець поранив. І на гачок вдіваю маленького карасика просто за спину, під хребет. І все, закидаю. Поки будуть фідера розкладати, нехай стоїть. Можливо, щучка клюнеть. Я не встиг закинути. Е, я не встиг закинути. Вже немає поплавка. Потягнула. Почекаю чуть-чуть, нехай добре заглотне. Є. Щурик. Ну, щучки тут, напевно, багато. Опа. Отакий щурик попався. Невеликий, зараз я його якось е, попробую дістати гачок, я не маю нічого з собою. Вже до гачка палець поранив. Так, як би я тебе... Оп, випав, добре. Такий перший щурик попався. Тільки закинув. Відпускаю, нехай росте. Ставимо вподобайку.
Так, по прикормці, як я казав, пшено відварене. І Fish Dream упаковочку взяв карась, чесник. Зараз швиденько. Да. Відкрив. Закормлю точки. Сміття обов'язково заберу. Вимішаю з помбом пару точок. Ух, запах чесника. З помбом пару точок загодую. А на, фі... на фідера буду на... закидати на флет. Тільки поводочок поміняв. А, поставив звичайний гачок на карася. Так. Є. Най прикормка постоїть чуть-чуть. Зараз відіб'ю точки маркерним грузилом на дистанцію біля камиша і буду годувати. Добре, дистанції я відбив дві. Поставив поки дистанції під сам камиш з тамтої сторони. Подивлюсь, якщо нічого не буде брати, то можливо один фідер переставлю на середину. Ставок невеликий. Подивлюсь. Зараз загодую з помбом пару штук. Кину. А, так, на одну вудочку я буду надівати хробака з опаришем бутерброд, а на іншу вудочку опариш з пінопластом. Подивлюсь, що воно тут. Якщо є карась, на що він тут краще візьметь.
Такий хороший Діно бутерброд. І два опариша. Так. Раз. І два. Все. Флет кормушка. Напевно, буду просто отак. І моєї прикормки. Туди. Раз. І гачок просто вдіваю. І гачок просто вдіваю сюди, щоб він не випав. Все, перший получилось такий монтаж. Флет і бутерброд. Перший пішов. Другу точку я загодував. Зараз і на другий так же само я вдіваю флет. Вже з меншим гачком. Є. На гачок буду вдівати пінопласт. У мене і пуфіки є, і пінопласт. Пуфіки, походу, відвогли. Закинув, до речі, не витримав я, поки розкланув фідера, закинув я на живця ще раз. Ну, поки мовчить. Щучка. Так зразу була хороша покльовка, я думав. Хробаки мої повтікали. Я думав, тут щучки багато буде. Ну, поки. Подивлюсь. Раз. Два. Отак. Пінопласт чесниковий.
І друга насадка. Флет, два опариша і пінопласт. Ой, мій фідер тут. Так. Все, я закидаю другу точку. Так, а там в другій точці моїй хтось плаває. Маленька дика качка. Ладно, надіюсь, не попаду в неї. Так, <clears throat> знову покльовка на щучку. Поплавок просто пропав, навіть не бачив коли. Знов щурик маленький. Йой. Отакий. На живця. Чекай, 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 я тебе зараз якось буду відчіпати. Тільки вже мене за палець. Не чіпай. Так. Ой-ой-ой. Почекай, зараз я тебе відчіплю. Так. Треба обов'язково взяти інструмент з собою. Ау! М? Так. Отакий щурик попався. І палець знову я собі поранив. Відпускаю.
Палець ставимо подобайку. Палець вверх. Поплила? Чи ні? Поплила. Так, а я переживляю. Поки більше не попадають. Ще маю три живця. Може, якась крупніша попаде. Нарешті перша покльовка. Вже сонце гріють. Була перед тим ще одна покльовка, я поставив менші гачки, бо обідало на опариша. Дав поводок, ну і обірвало зразу без фідергама. Щойно була покльовка, от клює. Така плотва. Так, і сюди. Отакі плотвички клюють. Не знаю, чи мікрофон пише чи ні. Так, пише. Добре, одна в копілку є. Зараз я поставлю на інший фідер менший гачок, маленький, як на ляща використовую на Дністрі. І буду пробувати там також плотвичку половити. Ну, карась не попадає. Ну і щука, не знаю, зранку щука клювала гарно. От сонце вийшло і все. Я вже і другу вудочку на живця закинув. І нічого. Так. Пробую. Трошки не туди, ну нехай буде. Поміняю на тім фідері. Також гачок. От. Зразу і покльовка. Плотвички.
Така невелика. Пару штучок візьму на тараньку. Засолю. Зранку не, не клювати взагалі не хотіло. Вийшло сонце, почала плотва брати. Ну або просто підійшла на мій корм. Так. Не хочеться зминатися. Прикормка. Один. Сонце пригріває, капець як. Жара. Так. Щучка не хоче брати, так і великої не зловив. Ну гуляла. Добре. Ні. Тут щось подьоргало, подьоргало. Напевно, об'їло. Або сидить. Плотвичка маленька. Так, ну це вже дуже мала. Я її відпущу.
Так. Пішов ще один заряд. Під сам камишик. Є. Плотвичка. А де ж велика, де ж карась? Є тут карась, знайомі були, казали, попадають карась по пів кілограма, сімсот грам. У мене тільки плотва поки. Так. Був один обрив, от то, що я казав, на коли був гачок маленький. Блін, треба води набрати, руки мити. Я поставив тоненький поводочок на жилці. Можливо, був карась. Сумніваюся, що плотва мені обірвала цей поводок. Так, чи ж ти липнути не хочеш? Щучка не клює. Чо, ми зараз потягуємо плотви, можливо, карась підійде.
Е, Відео вийде коротеньке, я напевно все-таки його викладу. Пару плотвичок зловив, дві щучки зловив маленьких, відпустив. Велика так і не попалася. Ем, Наступне відео є в планах. Точніше, навіть не відео, а наступна рибалка в планах е- поїхати на карпа на флет. Флет-фідер. Вже зробити ціль тільки суто по карпу. Ну і зразу записати відео. Замовив пеліц насадочний, чотири вида. По два від різних виробників. Пару, пару видів бойлів замовив. І флет кормушки. Замовив три кормушки від, від якоїсь, не знаю, в принципі, що за фірма. Прислали просто файлик у зіп-пакеті, таким маленьким і все. І треба ще дозамовити від Orange. Да, бо минулого разу, як я ловив на флети, мав від Orange, в принципі, мені сподобались кормушки, флети. Я їх, правда, там і обірвав, в камишах лишив. Треба пару штук ще замовити від, від Orange і виїхати, попробувати половити суто карпа. Попробую виїхати з ночовкою. Зараз з роботою не виходить. На сутку, на сутку побути. Ну гарно дергають. І нічого немає. Цікаво. Е, так, на чим закінчив? Ага, робота, сутка і рибалка. Ну, з роботою поки не виходить, з ночовкою виїхати, от виїхав, був вирвався на Дністер. Ти, надіюсь, пишеш? Був вирвався на Дністер з ночовкою. Нічого толком не вийшло зловити. Наступна рибалка буде сто відсотків на флетфідер, вже на суто на карпа. Або з ночовкою, з суткою, або просто на день поїду. Це вже по ходу діла побачу.
Хотів сьогодні половити карася, пожарити вдома, ну, як завжди, не вийшло. З минулого відео, до речі, ті поодиночні, поодиночні тички. З минулого відео, як я виклав з Дністра, підписалося ще плюс п'ятдесят підписчиків. А, всім дуже дякую, хто підписався. За те, що передивитесь перегляди, ставите лайки, підтримуєте. Все, я зібрався. Получилось таке коротеньке відео. Карася не вийшло зловити, зловив дві маленькі щучки і пару плотвичок. А, хочу ще раз всім подякувати, хто підпис-, підписався на канал, хто ставив вподобайки, хто пише коментарі. А, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей на водоймі.